Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом базові водолазочки від Monte Cervino. Це модель великі розміри. Отже, зараз я вам розповім, які е, заміри. Е, півобхват грудей п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Довжина, це півобхват грудей, довжина шістдесят три сантиметри і довжина рукава сімдесят п'ять сантиметрів. Міряємо від плеча. Отже, мінімальне замовлення три одиниці одного кольору. І далі вже ви побачите в описі всі варіанти, які ви можете купувати. Ви можете плюсувати кольори, але на один колір мінімально три одиниці. Тобто ви можете купити три білих, шість пітая, шість беж. Тобто це буде у нас п'ятнадцять одиниць. І це буде рахуватися як п'ятнадцять одиниць. Е, саме ці кольори, які ви зараз бачите, ви можете отримати. Пропонуємо також варіант мікс кольорів. Тобто кожен колір по одній одиничці буде, і е, це буде спеціальна ціна. Самі трендові кольори, ну і, звичайно ж, висока якість виробу. Monte Cervino. Великі розміри. Краща ціна в Україні тільки для вас.